Херсон звільнений. Ще місяць тому Путін казав, що Росія там назавжди, і ось сьогодні Збройні сили України зайшли в обласний центр. А над Херсонською облдержадміністрацією український прапор. Це факти тижня, і я, Павло Васильєв, і сьогодні ми детально розберемося, хто дотиснув Путіна і чому він здав єдиний обласний центр, який вдалося окупувати після 24 лютого. Отже, хто або що змушує Кремль відводити війська, які для цього склалися воєнні передумови, можливо, це якісь підкилимні ігри Путіна та західних лідерів, або ж підготовка до мирних переговорів. Усі версії розбираємо з політичним аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва Володимиром Горбачем.
Навіщо потрібно був росіянам контроль над правобережжям? Для того, щоб це був плацдарм подальшого наступу на захід, на Миколаїв, на Одесу. Якщо вони від цього плацдарму відмовляються, це означає політично, що вони відмовляються від планів захоплення Миколаєва і Одеси, і, ну, принаймні, в найближчим часом, найближчому майбутньому. Це політичне може бути таке пояснення. Але є і суто військове. От військові експерти з самого початку говорили, що росіяни не зможуть втримати цей плацдарм на правому березі якийсь довгий час, тому що в них дуже серйозно страждає порушена логістика. І з того моменту, коли українські хаймерси почали вражати мости через Дніпро і дамби, було зрозуміло, що постачання російського угрупування на правому березі буде дуже серйозно страждати. Ну і ми зараз бачимо, що зимувати вони не хочуть в Херсоні, оскільки розуміють, що постачання в них не буде. Вони не зможуть забезпечити своє навіть там просто існування і боєздатність, бо потрібно постачати і пальне, і боєприпаси, і техніку важку, і таке інше. А з настанням холодів, з настанням морозів, які вже от скоро, скоро будуть, ті тимчасові переправи, які вони налаштували через Дніпро, і паромні, в тому числі, вони будуть, їм буде все складніше і складніше користуватися, ну, аж до неможливості, там, у випадку якихось штормів і так далі. Там, наскільки я знаю, Дніпро в цій частині не замерзає при не дуже великих морозах, але штормить. Стратегія полягала в тому, щоб не кидатися в лобові атаки і якісь нести масові втрати, а бити по тилах, бити перш за все по логістичних шляхах, по штабах, по складах. І як ми зараз бачимо, ця тактика приносить користь. Ворог знесилений, він втрачає боєздатність і рано чи пізно усвідомлює необхідність Йти, ну, робити так звані жести доброї волі, як вони це називали у випадку з островом Зміїним, так само буде і на правому березі Херсонщини. От, і тут не лише військові це усвідомлюють, а з якимсь лагом часовим це починають розуміти і у Кремлі, коли рахують збитки і в людській силі, і в техніці, і в силах і засобах. Ну і, власне кажучи, розуміють, що якщо залишати це угрупування на правому березі на зиму, то воно буде приречене на розгром, полон і ще більшу ганьбу, ніж нинішній відступ.
Американський інститут вивчення війни констатує, нині ЗСУ на фронті володіють стратегічною ініціативою. Навіть більше, херсонська втеча не остання в цій війні. Водночас Кремль прагне перемовин, і якщо він їх отримає, у нього з'явиться час для відновлення війська. Але чи є шанс у Москви поставити війну на дипломатичну паузу?
Ну, Кремль неодноразово демонструє, що він зацікавлений в прямих переговорах, наприклад, з Сполученими Штатами, там, на рівні президентів і так далі. Інша справа, що з ними не говорять. Вони хотіли би говорити, хотіли би розмовляти, вести переговори на якомусь серйозному політичному рівні, і з Україною, до речі, і з нашими партнерами, але ніхто з ними цих переговорів серйозних політичних не веде. Є технічні контакти, консультації. Ну, Україна веде переговори з гуманітарних питань, обміну полонених, наприклад, і так далі, там по енергетиці, атомній. Ну, є про що говорити, але це не про врегулювання, це не про політичне якесь, це не про політичні поступки. Росіянам потрібні політичні поступки, але вони нікому іншому не потрібні. Тобто я хочу сказати, що у нас панує якесь таке от уявлення, що Захід зацікавлений в тому, щоб там не добивати Путіна, не доводити ситуацію до якоїсь повної поразки Російської Федерації в цій війні, що Захід начебто зацікавлений в переговорах. Ну, в політичному капіталі посередництва, можливо, якісь окремі політики зацікавлені, вони це демонструють, але Захід абсолютно нічого не втратить від того, що Путін понесе, ну, дуже дошкульну поразку у війні з Україною. Вони нічого не втрачають від цього. Тому не варто думати, що вони зацікавлені в якихось переговорах там закулісних більше, ніж ті ж самі росіяни. Росіяни демонструють зацікавленість. І на цій зацікавленості зараз якби грають всі інші гравці, коли якби ці переговори не йдуть на них, скажімо так, відмовляють росіянам в їхньому бажанні. Тут немає ніякогось рівноцінного обміну там якогось. Тут це вимушений крок з боку росіян. Вони Мусили це зробити. І всі розуміли, що вони це рано чи пізно зроблять. Вони хотіли переговорів, щоб їм за це щось робили, дали в обмін на це. Але всі сторони, українці, перш за все, тримали паузу і ніяких поступок в обмін на це не давали і не дадуть. Тобто, власне, те, що належить українцям здобути в бою, воно буде здобути в бою. А те, що можливі там якісь переговори з якогось подальшого приводу, ну це в далекому майбутньому прорахувати це на сьогоднішній момент практично неможливо. Тобто я не вважаю, що Захід зацікавлений в якихось переговорах для того, щоб врятувати режим Путіна. Ні, він в цьому не зацікавлений. Поступки Путіну нам нічого не полегшать. І ми це розуміємо, відкритим текстом про це говорить і українське керівництво теж, і західні політики з цим погоджуються. Вони розуміють, що ніякі поступки і тимчасові перемир'я війну і російську агресію проти України, ну, тобто не знімуть російську загрозу для України. Це неможливо. Зняти цю загрозу можна лише знявши голову Путіна, так, фігурально я скажу.
І скоріше за все, саме тому Путін не поїде на саміт двадцятки. Очевидна причина – не хоче публічного приниження, бо роль миротворця, звісно, в лапках йому точно не світить. А перспектива виглядати невдахою і посміховиськом зовсім не ілюзорна. А ще Путіна лякає те, що два гегемони можуть почати синхронно грати проти нього.
Його візит туди міг би бути лише коли були якісь тріумфи, перемоги, і він міг би туди приїхати переможцем і закріпити, так би мовити, свій переможний статус. Але оскільки на полях битв цих перемог немає, то і їхати він туди не може. І те, що може статися на цьому саміті, це персональні зустрічі, наприклад, між Сі Цзіньпінем і Джозефом Байденом. От вони точно зустрінуться, вони точно будуть говорити, в тому числі про Україну, точно будуть обговорювати це питання, і я сподіваюся, що воно матиме, ну, рішення якесь, яке, якщо воно буде на цій зустрічі, воно справить якесь належне враження, належний вплив на російську поведінку в тому числі. Тому що одна справа бути для Кремля в напівізоляції і мати якісь контакти і співробітництво з Китаєм чи з Індією і в ширшому сенсі там, Південно-Східною Азією, а інша справа повна, ну, загроза повної ізоляції. Звичайно, що це мало би вплинути на політику в Кремлі. І тут я хотів би сказати, що у російського режиму є можливості ще зараз на даний момент, ну, так мовити, зупинити війну і вийти з України, якщо про це попросять їхні китайські товариші. Оскільки з Заходом Кремль конфронтує, а Китай розглядає як свого, ну, якщо не союзника, то принаймні партнера, і Намагається діяти, координувати свою зовнішню міжнародну політику саме з Пекіном. Ну, це прослідковується на рівні ООН і на інших рівнях, і інших різних міжнародних організацій. Ну, це один варіант. Інший, сьогодні Байден говорив про те, що неспроста росіяни це зробили після виборів в Конгрес Сполучених Штатів, тому що теж чекали начебто до останнього моменту якої перемоги Трампа там, чи трампістів, не дочекались, то все одно оголосили це рішення. Тут можуть бути різні причини з рахуванням цього, але це не було головним, це не могло бути основним. Основна причина – це все-таки неможливість залишатися і контролювати цю територію.
І хоча для внутрішнього споживача Путін досі намагається грати роль світового лідера, справжні лідери вже не сприймають його на рівних. По-простому це називається політичний труп.
Його можна було вважати вже і раніше, я думаю, а зараз я би так сказав, що це тіло політичне, воно вже почало розкладатися і стає токсичним для його оточення.
Але як на здачу Херсона відреагували у самій Росії? Вже видно, що Путін дистанціювався від ганебної втечі, а публічним громовідводом стали Шойгу та Суровікін. Рішення нібито ухвалили вони, а сам ВВП тут ні до чого. Чи зможе російська влада дати відповідь на одвічні російські питання, хто винен і що робити?
Ну, бачите, в Російській Федерації влада вибудувала таку структуру, чи навіть інфраструктуру інформаційно-пропагандистську, здебільшого пропагандистську, коли вона може маніпулювати громадським настроями, думками будь-як, як захоче. Єдине, що від чого це залежить, від ресурсів і від часу, і від того, як хором будуть говорити ці всі пропагандисти на російську аудиторію. Тому отакі несподівані повороти до поразки несподівані, вони викликають певне обурення від певного такого, ну, контрасту чи шоку від несподіваної інформації, яка суперечить, реальність суперечить пропаганді, тоді люди, так би мовити, задають запитання. А коли пропаганда готує їх до сприйняття цієї інформації, вони її нормально споживають, сприймають за істину, за правду в останній інстанції там, і таке інше. Тому вони готували насправді російську аудиторію, масового глядача до виходу. І от я вже згадував про перші слова Суровікіна про сложне рішення по Херсонському напрямку. Вони прозвучали місяць тому. І зараз частина російського суспільства, в принципі, це сприймає вже з якоюсь готовністю. Обурюється лише так звана патріотична громадськість, як вони це називають. Ну, а по суті, це, ну, та сама партія війни чи воєнкори, Які живуть з війни, які з війни, так би мовити, фінансуються і без війни себе не бачать в подальшому. А на війні терпіти поразки, звичайно, неприємно, а набагато приємніше святкувати перемоги, і від цього збільшуються їхні бюджети, настрій і таке інше. Ну, поки що це тільки такі, я б сказав, зачатки цього процесу прозріння чи прозрівання. Я сподіваюся, що цей процес буде продовжуватися, але він на нинішній, ну, на цей час, наскільки я розумію, ще не критично. Вони ще не, ну, є певна інерція і часу, і поширення інформації, і того оберту цієї, спіну цієї інформації, як вона з'являється в інформаційному просторі. Думаю, що чим більше і довше будуть тривати такі масові втрати російських мобілізованих, тим цей процес буде набирати більших обертів. Але не, ну, можливо, це станеться до Нового року, можливо, після Нового року, можливо, десь навесні, але чи на початку літа. Але цей процес, ну, на мою думку, вже неминучий. Тобто це тільки питання часу.
Але чи може Путін зупинити війну? Вочевидь, так, і в будь-який момент. Але хто переконає його це зробити? Джозеф Байден, європейські лідери чи східний дракон?
Я вже називав Сі Цзіньпіна, він точно може, але ще не дуже хоче. Питання в тому, коли він захоче. Але він захоче тільки тоді, коли це буде в інтересах Китаю, і він ці інтереси якби чітко артикулює і розкаже, і покаже Кремлю. От, а всі інші навряд чи можуть на нього вплинути, оскільки в відносинах з зовнішнім світом Володимир Путін зайшов вже в ту фазу, на ту стадію, коли його не розглядають як договороздатного партнера.
З середини літа Росія отримала два воєнно-політичних удари – контрнаступ ЗСУ в Харківській і Херсонській областях. Вочевидь, що й надалі Кремль буде слабшати, тож що далі? Де завдяки ЗСУ окупаційна армія продемонструє черговий жест доброї волі?
Ну, я все-таки сподіваюся, що наша визвольна операція на правому березі Херсонщини завершиться успішно і почнеться наступний етап – визволення півдня України. І він буде тривати і буде схожий приблизно на той, що зараз. Тобто, якщо українські хаймерси стануть приблизно там на високому березі, правому березі Дніпра, вони будуть діставати до Перекопа.
І таким чином можна буде перерізати логістичне сполучення, залізницю, шосе, мости, там теж є деякі <laughs> шляхопроводи, для того, щоб ускладнити постачання російського групування вже на лівобережній частині Херсонщини, півдні Запоріжжя і Запорізької області. От. І з іншого боку, так само йдуть зараз бої на Донецькому напрямку в районі там Вугледара, де теж залізниця прострілюється навіть без хаймерсів. Да? Тобто теж можна контролювати логістику, теж можна контролювати постачання. І в якийсь час прийде той момент, коли Шойгу з Суровікіним порадяться і скажуть, ну, в зв'язку з тим, що вони не можуть повноцінно забезпечувати функціонування своїх збройних угрупувань на півдні, десь в Мелітополі, Маріуполі чи Бердянську, вони теж їх відводять кудись, чи в Крим, чи в Ростовську область. Але цей момент все одно настане, і це вже буде, власне кажучи, третім ударом, стратегічним ударом.
Тож хто насправді стоїть за рішенням Путіна залишити правий берег Херсонщини? В першу чергу такий собі колективний Залужний, тобто Сили оборони України і весь український народ. Це з військово-соціальної точки зору. З політичної – банальний страх. Страх Путіна втратити останнього великого партнера, якщо Вашингтон і Пекін таки домовляться синхронно тиснути на Москву з заходу і зі сходу. Це були факти тижня. Побачимось і не забувайте підписуватися на наш YouTube канал.